Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Юля, Ілля, і ми продовжуємо нашу другу пригоду в картковий Володар Перснів, в локалізації geekach Games. Якщо ще хтось не взяв собі таку кльову гру, а ну швиденько беріть, тому що від цього залежить локалізація наступних доповнень. І ми будемо продовжувати. Це наша вже третя частина. Якщо не дивилися перші, переходьте сюди за посиланням. Дивіться, що відбувається. Мені здається, ми дуже непогано рухаємося, але це мені так здається.
Мені теж так здається.
Ну, десь голос за кадру Іллі. Так, поїхали.
Я взагалі-то тут.
Добре. Ти взагалі-то тут. Все, тепер в нас є перепочинок. Так, а ти вже взяла собі ресурси, да?
Да, я люблю грошики.
Нічого собі. Грошики, грошики пішли. Так, о, я собі одразу 3 ресурси на одного хотілося б, але ми не граємо колодою, як вона називається, лідерства, де можна набирати ресурсів дуже-дуже багато.
А мені.
Так, і карту. Пам'ятаємо, да?
Я...
Ще і карту. Угу.
Зачем мені стільки всього?
Так, добре. Тепер є в нас підготовка.
Угу.
Юль.
У мене є прихильність володарки.
Угу.
Я
Давайте, це супер карта.
за два ресурси.
Прикріпіть до героя, прикріплений герой отримує плюс одну силу волі. І якраз для Еовін це супер. Два ресурси, да, ти витратила.
Ну, да, взагалі-то, мабуть, все.
Все, да? Добре. Добре. Так, я. Так, що ж мені з тим робити? Що мені з тим робити?
Я знаю, що я буду робити, але поки що не скажу.
Що мені з тим робити? Ну, давайте я нарешті ще одного свого союзника вводжу в гру. Шахтар з залізного кряжу. Реакція: після того, як шахтар з залізного кряжу входить в гру, виберіть і скиньте одне спорядження до знаку умови. Ну, таких немає, а ні, є. Так, а я зобов'язаний це зробити чи ні? Виберіть і скиньте одне спорядження. Ні, тоді я поки що не буду його грати. Є погані умови. Блін, поки що не буду тоді його грати. Так, ну тоді я що? Тоді я витрачаю один ресурс з Глорфінделя для того, щоб вилікувати одне поранення моєму Денетору.
І на цьому моя підготовка закінчилася, на жаль.
Угу.
На жаль, закінчилася. Ілля?
А у нас були якісь союзники з вартістю X? Це які у нас союзники?
Що ти маєш на увазі з вартістю X?
Я, якщо що, взяв такого лучника.
Ну, є така цікава карта.
Ні-ні, це от дивись, в мене союзник 5 коштує. Ти можеш витратити 5 для того, щоб ввести його в гру. Або от у мене союзник був ось такий, дивись.
От я думаю, чи могла я...
Ось, дочка Німродель. Ти можеш витратити 3.
А, я зрозуміла.
Це X, це 3, да.
Тобто, я думаю, може десь якась вартість нульова чи X.
Так. Ілля вводить кінного лучника з дальньою атакою.
Да, ну щоб вам допомагати.
Добре. Це супер.
Угу.
Так, все, всі підготувалися.
Да.
Пригоди. Пригоди. Маємо зрозуміти, кого ми відправляємо на пригоди.
Поїхали. Талін. Ворогів поки що немає. Як думаєш, Беорна закидувати? Якщо в мене є Гімлі там крутий. Леголас і кінний лучник, якщо в мене є. Беорна закидувати?
Ну, давай, та нам по максимуму зараз потрібно проплисти.
Я не знаю, ну тому що вам треба допомагати там.
Я думаю, що Мендора відправляє, якщо що, підсилимо ще Мендора. І у Іллі ж є можливість підсилити Мендора.
А у мене ресурсів немає.
А він нам не коштує ресурсів.
А, ну тоді да. Напевно, я не знаю.
Що, ти скинув? Чи що? Де ти? Де ти? Ти мені казав, що в тебе є можливість підсилити Мендора.
Це не я казав, Юлі це було.
А, все, я зрозумів. Немає, значить, да?
Да.
Ну, ти відправляєш Беорна на...
Ну, давай, ладно, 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 ладно.
Гімлі в тебе лишається, щоб битися.
Да, Гімлі лишається. Да. Ну ти ж бачиш, наскільки він крутий?
Так, що тут важливо? Нам все ж таки ще допомогти з цим, чи карти комусь накидати?
Ну, в мене є карти.
Ну, в мене не вистачає, насправді, карт. Я б, можливо, навіть собі карти б набрав би.
Ну, давай рахувати, скільки у нас вже є.
І в мене 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13, 14. 14, до речі. Нам же потрібно сюди відправити. Угу. На кожну локацію в зоні випробувань.
Угу.
Так, 14, да, я нарахував? Чи скільки? 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13, 14.
11.
14 я нарахував, а там в нас 5 вже є.
Угу.
Ну, в принципі,
Ну, в принципі, нормально.
14. Я можу зробити 16, якщо Беравор відправлю. Або все ж таки карти добирати.
Або все ж таки карти добирати. Я, в принципі, можу зараз не добирати карти. Якщо комусь критичні карти, скажіть.
Ні.
Ні?
Ні.
Тоді я теж відправляю ще і Беравор для того, щоб максимально.
Да?
Так, дивіться. Відкриваємо. Перша. Нам 4 потрібно, поки ми пливемо, 4 потрібно. І перша це приборкувач із Дол Гульдура.
Угу.
Приборкувач із Дол Гульдура приходить і отримує від нас, від Таліна, по носу. Перша. Друга карта. <gasps> Після відкриття задайте одне поранення кожному виснаженому персонажу.
Нормально.
Відміняємо.
Відміняємо, тому що, да. Але, так, це друга карта, ми пам'ятаємо. Замість неї ми беремо, Елеонор відміняє. Ух ти! Ворони зі сходу отримують одразу.
Ба-бам! Пока-пока.
Це була друга карта. Тепер зараз третя і четверта. Третя. Ще раз ворони зі сходу теж гинуть. І четверта карта.
Угу.
І це Східна затока. Запустелі землі. Коли гравці можуть подорожувати, вони повинні насамперед відправитися у Східну затоку, якщо у грі немає активної локації. Супер! Насправді це прям супер. Талін прям молодець, цих воронів відганяє, вбиває.
Угу.
Рахуй.
Рахуємо.
У нас 14. Там.
Так. У нас 16. Що 14?
А, 16.
Я ж додав. Так. 5. Так, тут 1, 6, 8. 8. 16 мінус 8. Це 8, да?
Угу.
8. Давай дивитися, нам вистачає.
Сподіваюсь, так.
Нам вистачає. У нас було 7. 8 ми додали, нам потрібно ще один. І ми можемо через Еовін докинути. Так, давайте щоб точно. 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15, 16. 16 мінус 2, 14, 11, 9, 8. От 8 я додав. І нам не вистачає одного жетона, тому що у нас тут 9, 10, 15. Нам одного жетону не вистачає, я можу скинути карту.
Капут. Давай.
Я скидаю карту.
А ні, я можу, я не витрачаю. У мене Беорн є, який мені не потрібен.
Добре. В тебе вже один є, да, ти не можеш другого.
Ось.
І виходить так, що в нас приходить 16.
Да. Юху!
16 до нас приходить. І ми просуваємося.
Є.
Засідка на березі.
Ой.
Невпинна гонитва, влаштована ворогами, змусила вас пристати до берега, і тепер вам доведеться зіткнутися з клятими орками. Якщо ви переживете цей бій, то шлях до Золотого лісу буде вільний.
Ой-юху.
Після відкриття відкрийте по дві карти зустрічі на гравця і додайте їх у зону випробувань. По дві карти зустрічі на гравця. До кінця гри ви пропускаєте етап випробування фази пригод. Щойно у грі не буде жодного ворога, гравці перемагають.
Тобто нам потрібно розкидати всіх ворогів взагалі.
Да, але зараз по дві карти за кожного. Тобто, раз.
Це вогонь.
О, після відкриття задайте одне поранення кожному виснаженому персонажу. Нам відмінити нема чим?
Ні, але ми вже ж...
Ну, там карти в тебе є на відміну, немає, да?
Немає такого.
Значить, так, задайте одне поранення кожному виснаженому персонажу.
Ну, мені по одному. Один на один.
Один, один. Один, один.
А там капець.
Ну, тут тебе, слава Богу, да. Да, ти теж виснажена. І Мендору. Це тільки один був. Друга карта моя.
Це тільки Б. І вбиває.
Прилітає від... Так, стоп. Поки Талін залучений до пригоди, завдайте по одному пораненню кожному ворогу, якого відкривають з колоди зустрічей. А тут сказано не відкрити, ані відкрити по дві карти зустрічі на гравця. Тобто він одразу зазнає загибелі. Це було перші дві. Наступні дві. Варги.
Ненавиджу їх.
Підступний туман. Після відкриття...
І вони отримують відразу поранення варги?
А? Що-що?
Варги отримують від...
Да. Варги отримують. Так, візьми там десь поранення і надай. Після відкриття кожна локація в зоні випробування отримує +1 до кінця фази. Кожен гравець з рівнем загрози 35 або вище вибирає і скидає одну карту з руки. Ілля, вибираєш і скидаєш одну карту з руки.
Ну, Беорн.
Добре.
У мене два Беорна просто було.
Добре. Ти впевнений, що ти... Ну, добре, хай буде так.
Ну так а навіщо?
Так, і тепер... Тому що він тебе затасовується, якщо ти виконаєш його цю дію.
Да, але я не виконую ще.
Добре, ще дві. Друга, ірісові луки. Ще одні. І ворони зі сходу, яких вбиваємо.
Да, все добре.
Все.
Фу.
І тепер воно так, відкрийте по дві карти зустрічі на гравця і додайте їх в зону випробувань. До кінця гри ви пропускаєте етап випробування фази пригод. Тобто більше виходити карти не будуть до нас. Від того, що вони там плюс один, це вже не має значення, тому що ми пройшли. Це я одразу скидаю. Так, ну все, нам всіх ворогів перебити. В нас їх раз, два, три. У нас три ворога всього залишилося, і ми тоді зможемо перемогти в цій грі.
Юху!
І ми зможемо перемогти в цій грі.
Угу.
Тепер питання. Тепер питання. Ворогів три. Ну ладно.
Дивись, у мене не залучений Дунгір, я можу кого бити?
Ти перший гравець. Ти постривай. Зараз у нас відбувається етап, фаза зустрічі і нагода вступити в бій. В тебе нагода вступити в бій.
Так, кого ми будемо забирати?
Ну, у мене Дунгір лише може...
Ти можеш вот цих вбити, до речі.
Ні.
Не можу, я можу лише дистанційно.
Якщо тільки хтось буде захищатися ще.
Ну,
Ти береш когось в бій?
я буду забирати.
А ким я буду захищатися?
До речі, да?
Ну, в тебе тільки Дунгір на захист лишається.
Я розумію, тоді Дунгір не зможе атакувати.
Так, а може вона не буде забирати?
Тобто я не буду нікого брати.
Ну, я буду забирати оцього, а я їм Гімлі буду захищатися. Ще плюс одну рану накине, я їм б'ю його. Ну, це точно.
Я хочу тобі сказати, що якщо ти не забереш...
Другого?
Дивись, ні. Якщо Ілля забере оцього,
А що я? А чого?
ти нікого зараз не забереш, я заберу одного. Потім Ілля забирає Варга, і тільки в тому випадку до тебе ніхто не прийде.
А навіщо ти його забереш?
І він прийде до Іллі. Тобто у Іллі буде і Варг, і оцей.
Угу.
Бо й в інакшому варіанті ти все одно будеш битися з ним. В тебе більше 20.
Угу.
Тому можеш зараз нічого не, ну, тобто нікого не брати в бій. І тільки якщо повернеться Варг, ну, не буде в нього тіньового ефекту, то тоді ти зможеш його там бити
Угу.
Дунгіром. Тепер я маю нагоду вступити в бій, і я вступаю в бій з приборкувачем з Дольгульдура. Ілля.
Ну, я забираю. Ну, давай цього.
Варга забирай, да.
Ну, зараз, Варха.
Так. Тепер перевірка агресивності відбувається. 35. Ти перший гравець, в тебе 31. В мене 32 і 38. Тобто він іде до Іллі.
Угу.
Ось так.
Ху-хух! Ти можеш починати, але, на жаль, ти перший гравець, і ти, на жаль, Дунгіра не можеш використати. Да. На жаль, тебе Дунгір нічого не зробить. Абсолютно.
Угу.
А чого?
Так, тепер в мене. Приходить до мене оця почвара, і він дві в нього, да? Коли приборкувач Дол Гульдура атакує, дайте йому одну додаткову тіньову карту. Він і так на 3 атакує. І якщо в нього буде 2 підсилення, він вб'є мого Денетора. Я цього не хочу. Тому я на нього теж накидаю сітку.
Ух ти, скільки в тебе тут сіток?
Ну, в кожній колоді по 3 карти однакових.
Та-да. А в нас теж такі є?
Тому ці йдуть. А що б тут було? Тінь вилучить з поточної пригоди один жетон прогресу або 3, якщо ця атака не захищена. Ну, тут нічого б не було особливо, але я не хотів ризикувати.
Угу.
Він не буде мене атакувати, тому отак. До тебе приходить тут дві карти і тут одна. Спочатку тебе атакує приборкувач Дол Гульдуру.
Давай, я...
Хто буде захищатися?
Зачем я Беорна закинув?
Хто буде захищатися?
А скільки там? Ну давай Гімлі спробуємо.
Відкривай.
Одну
Дві, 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 обидві.
в одній є.
Плюс один.
Да.
Плюс один, тобто він атакує на 4. Ще дві рани летить в... А в нього всього 9.
Два залишились.
7, да. 2 залишилося.
Тепер взагалі не можна, щоб він...
Так, тепер хто в тебе буде захищатися від?
Леголас.
Ти впевнений? Може Леголас буде добивати? Можеш підставити, наприклад, лучника, ну хай помре, ну а що робити? Мені здається, це логічніше.
Давай.
Ну, відповідно, він атакує на 3, да, і твій лучник помирає.
Помирає. Угу. Ну да.
Але тіньової карти не було.
Ну, все хоча б добре.
<laughs> Ні. Це не добре, тому що ми могли зараз перемогти.
Ну да, але... А чим? А, ну ладно.
Так, все, тепер я можу атакувати. Ну, толку мені атакувати.
А є смисл?
Ти відновлюєшся.
Ось так.
Да.
Ось так. Він б'є.
<laughs> Скільки?
Я не знаю.
7, 9, 11. <laughs> Короче, я просто порвав в хлам.
А, ні, стопе.
Що, нам не потрібно вже.
Але взагалі не ну ладно.
Ну, да.
Ну, ладно.
Ти вже не можеш, все. А, стоп! Чому ти? Да, ти могла атакувати, все. Нас же спочатку атакували вони, а потім наша... Так. Розігрування атак ворогів і тільки після того розігрування атак гравців. Да, точно, ти могла його атакувати, і ти йому дві рани нанесла. Дві рани, да? Так ти його добила.
Ну, я ж на три атакую.
Да, ти його добила.
Good job.
Залишився тільки один орк, оцей приборкувач, якого, в принципі...
Якого я вб'ю?
А, так ти ж можеш його атакувати.
Ну тогда.
Леголасом. У тебе ж дальня атака.
Ну тогда. Ну тогда.
Скільки ти орка б'єш? Наскільки?
3, 4, 5. Нет, 5, вот.
5.
5.
5.
Бачите, як я прокачався відео?
5 мінус 1, 4. Так ти його вбиваєш і цього. Ха! У нас помирає Леголас, стріляє в цього, вбиває, і ми виконуємо кого? Ми виконуємо, щойно в грі не буде жодного ворога, гравці перемагають. Ну, я сказав, що цього разу ми точно переможемо.
Юху!
І ми це зробили, ми точно перемогли цього разу. І що нам каже компанія? Вона каже наступне. Розв'язка. Запишіть кількість копій карт відвага і пошрамованої в грі в реєстр компанії. Запишіть у розділ приміток журналу компанії імена героїв із прикріпленими картами відвага і або пошрамований. Під час приготувань до кожного наступного сценарію в цій кампанії прикріплюйте їх до цих героїв. Герой з найбільшою кількістю поранень буде схоплений на початку сценарію втеча з Дол Гульдура. Якщо таких героїв кілька, виберіть одного з них навмання. Запишіть ім'я в'язня в розділі проміжок журналу, приміток журналу компанії. На жаль, твій Гімлі буде в наступному сценарії захоплений. Він буде в'язнем.
Почему? Чому? Я не хочу так.
Ну, от так от.
Ну це погано.
Ну, він більше за все поранень отримав. Ось так ми все ж таки подолали другий сценарій.
Ні.
З другої спроби ми подолали другий сценарій. Мені здається, цього разу прям круто-круто. І це знову ж таки завдяки вашим підказкам, особливо стосовно Таліна і воронів. Тому що ворони, нагадаю, вони навалу роблять і таким чином ще карти приходять. І ось в нас ще був один гірський троль в колоді, який, слава Богу, не вийшов, бо було боляче.
Угу.
Цього разу, мені здається, нам, в принципі, пощастило з картами, які нам виходили.
Все точно.
Тому ось така вийшла в нас кльова гра.
Цікаво все.
Да? Як ми швидко пройшли, ми довго йшли перший і другий, і як ми швидко пройшли останній. Ну, за великим рахунком, в один раунд все це і завершили. Тому ось така гра в нас вийшла.
Ну да.
З вас вподобайка, підписка на канал, коментарі.
І до наступного.
І до наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.